Дякуємо Тобі, Господи, ми віддаємо Тобі належне за всю Твою доброту, вчинену за цей рік. Слава Тобі. Амінь. А зараз послухаємо Боже Слово.
Христос народився. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, я би хотів сьогодні прочитати таку дуже цікаву історію, яка відбулася колись в Старому Заповіті, і яка закликає нас все більше надіятися на Бога, вірити Йому і завжди слухати те, що Він говорить до нас, і вірити Йому. Я би хотів прочитати це друга книга Царів. Ми дуже добре знаємо, що другу книгу Царів, і той, хто читає Біблію, вона була описана десь 4 століття, з 10 по 6 століття. І починається вона з того, коли закінчення життя Давида, і кінчається вона, коли народ ізраїльський йде в полон, в Вавилонський полон. Автор нам невідомий. Ми не знаємо, хто її, тут не написано, хто її написав. Ми можемо додуматися, можливо, це був Єремія, можливо, це хтось інший був. Але коли ми читаємо цю книгу, ми бачимо, скільки вона говорить, як народ відходив від Бога. Не зразу відійшов, але покоління минало, миналося за поколінням, і народ відійшов від Бога. Чому він відійшов від Бога? Тому що вони почали слухатися інших голосів. Вони стали слухатися і прислуховуватися до інших богів, і вони відійшли від Бога. І ось ця книга вчить нас, і особливо нас як церкву, щоб ми могли більше мати віру, більше слухатися Бога і стояти в тій вірі, яку ми прийняли, мати надію на нашого Господа. І давайте ми з вами прочитаємо це друга книга Царів з 6 розділу, з 15 по 17 вірш. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов, аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці, і сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, вони чисельніші від тих, хто з ними». І молився Єлісей, і говорив до Господа: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлісея. Ось така історія, яка колись сталася в ізраїльському народі. І ось можна було би назвати цю проповідь, що погляд у невідоме лякає.
Але ми повинні завжди надіятися на Господа. І я би хотів зразу, щоб можна було сказати декілька таких пунктів, на яких ми більше будемо звертати свою увагу. І перше, про що ми будемо говорити, це погляд на ситуацію зі сторони. Вона справді лякає. Друге, на що ми подивимося, це погляд на ситуацію з позиції Бога. Воно дарує надію. Третя така думка, на що ми зможемо подивитися, це що може допомогти людині осягнути, і ми повинні дивитися очима Божими. І остання, четверта така надія, що важка, невизначена сучасність. І ось такі декілька подій ми можемо подивитися. І ось насамперед хотілося б сказати таку коротку дуже історію. Чи, можливо, це не історія, а притча. І якось, це притча. Якось один чоловік їхав в Константинополь. Він їхав на возі, і коли він їде по дорозі, він побачив, край дороги стоїть жінка, стара жінка. І вона проситься, щоб він її підвіз. Він зупинився, вона сіла на воза, він вдивляється на неї і каже: а хто ти? А вона каже: я холера. І цей чоловік настрашився. І він каже: негайно злізь з воза. Ти можеш погубити мене, і в місті ти принесеш дуже багато небезпеки. А вона йому каже: не переживай, я можу вбити не більше 5 чоловік. Якщо я зроблю більше, ось я тобі даю ножа, кінжал свій, тільки тим кінжалом ти можеш мене вбити. Цей чоловік взяв цього кінжала і поїхав з нею. І ось коли вони пробули в Константинополі, через якийсь час він побачив, що загинуло 120 людей. І він каже, дуже був розлючений. І каже: ну як так? Вона мені обіцяла не більше 5 чоловік. Він почав її розшукувати, і коли він її знайшов, він взяв цей ніж і хотів її вбити. А вона каже: почекай, я виконала своє слово, я вбила тільки 5 чоловік. А він каже: а як остальні? А вона каже, остальних вбив страх. Страх від того, що вони бачили, що люди почали хворіти. І ось, дорогі друзі, коли ми дивимося в майбутнє з осторогою, в нас пропадає впевненість. Коли ми очікуємо гіршого, а не кращого, тоді занепокоєння ніби приходить на нас. І ми повинні завжди надіятися на Бога. Він допомагає нам, а страх, він руйнує нас, він руйнує наше життя, він руйнує наше майбутнє, він все руйнує, що в нас може бути. Страх – це мука, І тому ми повинні пам'ятати, що страх робить людей безнадійними, безкорисними. Ми повинні завжди надіятися на Бога і відкидати страх. Страх душить, страх руйнує радість, страх руйнує мрії, які в нас є. Страх може навіть погубити людину, і людина може загинути. Так що таке страх? Страх – це є емоція, і вона присутня у всіх людей. Звичайно, ми всі люди маємо страх. І страх, він повинен бути в людей. Ми повинні боятися вогню, ми повинні боятися води, ми повинні боятися собаки чи ще чогось. Ми повинні цього боятися, але не надто, не настільки, щоб можна було аж переживати від цього. І ось тому ми повинні пам'ятати, що страх може навіть і погубити людину. Люди кажуть, що майбутнє – це невідоме. Тож тоді, коли і не дивно, що перед тим невідомим, і це невідоме викликає страх, і воно лякає кожну людину. Люди часто повторюють таку фразу: «Я не знаю, що буде зі мною. Я боюся, що буде зі мною». І таких фраз дуже і дуже багато. І тому ми повинні пам'ятати, особливо сьогодні, коли йде війна. Так, сьогодні йде війна. Або ми також сьогодні на порозі Нового року. І ми задаємо собі питання, а що мене чекає в новому році? Що буде в цьому новому році? І дехто, можливо, хтось навіть хоче стати на пальчики, щоб подивитися туди вдалечінь. А що нас чекає в новому році? І ви знаєте, ніхто не знає, що нас чекає в новому році. Від нас це скрито. Ми повинні це прийняти від Бога і так жити в нашому житті. Наприклад, маленькі діти, вони бояться сісти перший раз в сідло велосипеда. Маленькі діти бояться стрибнути перший раз в басейн. Старші люди також мають від чогось страх. Але ми повинні перемагати цей страх. А перемагати його можна тільки з надією на Бога. Тільки тоді, коли ми віримо. Невідомість лякає, адже немає гарантії, що вона принесе нам успіх або вона принесе нам щастя. Недавно, що також прочитаю ще такий один уривочок, таку одну історію хотілося розказати, як в одному царстві один чоловік зробив один злочин. І за цей злочин йому належала смертна кара. І от він прийшов до короля, король виносить йому суд, і там, де вони були в тій темниці, він каже, ну що, або шибениця, або підеш в ті двері. І показав на великі, такі широкі, такі досить грубі чорні двері. Цей чоловік подивився на ці двері і думає, що ж там мене може чекати? Можливо, там будуть мене допитувати, там катувати мене будуть. І він каже, ні, таке краще я вибираю мотузку.
І ось коли вже мотузка була в нього на шиї, він запитався, а що таке там було за тими дверима? Король подивився і каже, ти знаєш, я вже тобі не першому задавав такий вибір для своєї долі. І всі вибирали шибеницю. Але я тобі скажу, за тими дверима була свобода. Але всі вибирають, дивлячись на ці двері, вони вибирають шибеницю. Страх перед невідомим є у багатьох людей. І ось ми сказали, що погляд на ситуацію зі сторони, він лякає. І ось ми читаємо наш уривок, і ситуація була, коли ось цей слуга Гехазі побачив, слуга Єлісея, що відбувається, і він каже, 15-й вірш, «Ох, пане мій, що будемо робити?» Його це налякало. Але це була війна. Це прийшло ціле військо. І коли він побачив це військо, коли він побачив ці колесниці, побачив коней, багато людей, його це налякало. Але Божий чоловік його заспокоює. І говорить до нього зовсім, зовсім по-іншому. І ось коли ми дивимося, що можна було би сказати, хоча ми так само маємо перед війною, ми зараз живемо в час війни, і нас також це лякає. Коли звучать тривоги, коли ми чуємо погані новини, які йдуть з фронту, нас це також лякає. Але ми бачимо погляд на ситуацію з позиції Бога. Це дарує надію. Коли ми дивимося 16-17 вірш, що каже пророк Єлісей? І він йому каже, не бійся, бо ті, що з нами, вони чисельніші від тих, що з ними. І він далі молиться і каже, Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. Ми бачимо Єлісея, Єлісей не боїться. Чому він не боявся? Ми можемо сказати, він був Божий чоловік. Ми можемо сказати, він був пророк. Так, це є вірно. Але йому Бог відкрив. Він був вірний чоловіком, вірною людиною Бога. Він завжди довіряв Богу, він завжди покладався на Бога. І Бог йому відкрив, і в нього не було страху. І ось це, що в нього не було страху, це для нас є виклик. Для нас вірити в Бога, надіятися на Бога, молитися до Бога, мати ось ці навіть такі ось ці невидимі речі, щоб ми могли сприймати їх, щоб вони нам нічого доброго, поганого не принесуть. І ми не повинні лякатися тих речей. Для Єлісея Бог був опорою в його житті. Він надіявся на Бога.
Бог в його житті все завжди він був попереду. Ми також віримо в Бога і кажемо, що Він є наша надія. Але для багатьох людей ця надія щось є позаду. І багато людей, вони так само, як цей слуга Божого чоловіка, вони не можуть бачити Бога, тому що вони не надіються на Нього. Вони не мають такої віри, як людина, яка завжди надіється на Бога. І вони також тоді лякаються, і вони кажуть: Господи, а що воно буде? Але ми повинні завжди надіятися на Бога. Що може допомогти споглядати нам ситуацію очима, чи дивитися так, як Бог хоче нам це показати? І ось 17-й вірш ми бачимо, що довіра Богу. Віра Богу і довіра Йому – це надіятися на Нього. І молився Єлісей, і відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна колесниць та огняних колесниць навколо Єлісея. Єлісей сам довіряв Богу. І також він хоче підтримати свого слугу. Він молиться за нього. Він хоче його підбадьорити. Він молиться за нього. Він молиться за свого слугу. І Біблія нам дуже багато раз говорить, що також і ми повинні молитися один за одного, щоб мати надію на Бога. Коли ми читаємо книга Притчі, 3 розділ, 5 вірш, «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». Надіятися нам потрібно тільки на Господа. Коли ми читаємо 111-й псалом, 7 вірш, тут написано так: «Не бійтеся, не бійся, не боїться він звістки лихої, його всім серцем і народ...» Щось так я погано бачу. Не бійся, не боїться він звістки лихої, його серце міцне, надію складає він на Господа. Дорогі друзі, хто не буде боятися? Хто буде надіятися на Господа? І коли ми читаємо цей псалом, ми бачимо з першого вірша, автор цього псалму, він хоче казати, що блаженний муж, який боїться Господа, що заповіді його береже. Хто не буде боятися злої звістки, це та людина, яка блаженна, яка боїться Господа, це та, яка любить Господа, ця не буде мати ніякого страху в своєму житті. І ось ми так само повинні надіятися на Бога, молитися, щоб завжди бути разом з Ним. Надію свою покладати тільки на Господа, тільки Він може заспокоїти наше серце. Що робить Єлісей? Єлісей, ми бачимо, підбадьорює свого слугу тими словами, які ми прочитали, що ті, що з нами, більше, ніж ті, що з ними.
Цей Єлісей, він молиться за свого слугу. Він каже: Господи, відкрий йому очі. Нехай він побачить, що з нами, хто є разом з нами. І що робить Господь? Господь дає відповідь на молитву Єлісея. І ми читаємо: і відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлісея. Господь почув молитву Єлісея. І він показує цьому слузі, що може бути, що той, хто надіється на мене, він буде мати дуже гарну охорону. Так само робить і Єлисей. Єлисей – це є як справжній друг для свого слуги. Якщо наш погляд зосереджений на проблемі, то паніка, невизначеність, вони нас здолають. Якщо наш погляд буде спрямований на Господа, то ми можемо відчувати страх. Бо страх всі люди відчувають, але він нам не зашкодить. Перемога над страхом полягає не в тому, що ми більше не будемо боятися, а в тому, що ми перебуватимемо разом з Богом, а Він буде разом перебувати з нами. І коли нам страшно, Він нам буде як цей огонь, як цей допомагати, ми будемо бачити ось це світло Його перемоги. І тому ми повинні завжди надіятися на Господа. Відчувати Божу присутність ми повинні вірити Богу і разом жити з Богом. І тривога тоді не буде в нашому серці. Ми можемо прочитати Євангелію від Івана, 14 розділ, перший вірш. Ісус Христос каже: нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Ми створені, щоб жити вірою. Господь хоче бачити нашу віру, а жити і не бути поглинутим нашим страхом, ми повинні відкидувати цей страх, щоб цей страх не поглинув нас. Ми пам'ятаємо з вами дуже гарну історію, яка записана в Євангелії від Матвія, 14 розділ, з 24 по 25 вірш. Коли учні Ісуса Христа плили Галілейським морем, і була дуже сильна буря. І ось цей відрізок шляху, який можна було проплисти через 2-3 години, а вони плили його близько 8 годин. Дув сильний вітер, човен боровся, учні боролися з тим вітром і з тими хвилями. Човен розкидувало з хвилі на хвилю, а учні все гребли. А де був Ісус? Ісуса не було в човні. Ісус залишився, і Він молився. Коли ми читаємо 23-й вірш написано: «Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті, а як вечір настав, був він сам». Ісус молився за своїх учнів. Він дивився на них. Учні думали, що все вже вийшло з-під контролю. Але ні, все не вийшло з-під контролю. Ісус Христос, Він все тримає, вся ситуація була в Його руках. І Він добре розумів все, що відбувається. І чому Христос дозволив, щоб ці хвилі піднялися? Чому ці хвилі піднялися? Коли вони сідали в човен, хвиль не було. А коли вони почали плисти на цей інший берег, почалися хвилі. Звичайно, ми не знаємо, не написано, чому піднялися. Чому Ісуса не було з ними в лодці? Можливо, Ісус хотів, щоб вони послав ці випробування, побачити, що вони будуть робити і як вони будуть робити. І ось, коли Він підійшов до них, вони навіть його не впізнали, вони прийняли його як привід. Чому вони прийняли його як привід? Тому що страх під час бурі, який був, і вони втратили здатність навіть сприймати, навіть то, що вони знали, то, що вони бачили, вони не могли його впізнати. Вони не могли тверезо думати від цього переляку, тому що невідоме лякає. Вони не знали, що буде з ними. І тут вони ще побачили людину, яка йде по морю. І ось що говорить Ісус до них. 27-й вірш. «Заспокойтесь, це я, не лякайтеся». Друзі, страх повинен поступитися місці вірі. Віра повинна панувати в нашому серці. Надії на нашого Господа, на нашого Бога, вони повинні панувати в нашому серці. Ісус Христос любить нас. І Він не бажає нам зла. Він бажає нам тільки добра. Він завжди поруч з нами. І Він все бачить, що відбувається в нашому житті. І Він бачить, що відбувається в нашому серці. І ми бачимо це, ми можемо це побачити так само, як це бачив Єлісей, який довірявся Богу. Ми можемо це побачити так само, як довіряв апостол Петро, який сказав, коли підійшов Христос, а він каже: «Дозволь мені вийти до тебе». І Ісус йому сказав: «Вийди і йди по воді». І ми бачимо, він пішов. І коли засумнівався, він почав тонути. Христос бачить наше життя. І багато мужів віри, вони надіялися на Бога. Вони вірили Йому. Це ми сказали тільки про двох людей. Але ми можемо сказати про Йова, який сказав, в книзі Йова написані дуже гарні слова, 19 розділ, 25-27 вірш. «Та ж я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме Він підійме мене із пороху. І далі він каже, і я маю цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу. Я буду бачити Бога не своїми очима, а не чужими очима, а своїми очима я буду бачити Бога. Є багато людей, які мали надію на Бога. Ми можемо це побачити з книги пророка Даниїла. Про Даниїла, який не побоявся, який надіявся і вірив Богу. І його життя, як його кинули в яму до левів. Ми можемо побачити про трьох його друзів, про Шедраха, Мешаха і Аведнего, які сказали до царя, коли він їм сказав поклонитися ідолу, вони сказали, ми не будемо поклонятися твоїм богам і тебе не будемо слухати. Ми надіємося на нашого Господа, що Він нас збереже. Але навіть якщо й не збереже, то ми все одно не будемо поклонятися тобі. І ми бачимо, вони вийшли живі з цієї печі. Це були люди, які мали надію на Бога, які твердо вірили в Бога. Друзі, ми не повинні жити в страху. Ми не повинні лякатися невідомості. Перед нами новий рік, і кожен з нас думає, що він нам принесе, який буде цей рік, чи закінчиться війна, який буде кінець цьому всьому. Тому ми повинні надіятися і вірити. Ми повинні просити Бога, молитися до Бога, щоб війна закінчилася, просити Бога, щоб Бог нам допоміг встояти в вірі. І ось останнє наше таке питання, що важка невизначеність сучасності і що воно чекає, що нас чекає попереду. Ми не знаємо, що нас чекає попереду. Ми повинні завжди надіятися на Бога. Ми повинні дивитися очима Божими на цю ситуацію і опиратися на Нього, надіятися на ті обітниці, які Він нам сказав, і вірити, тому що Він нам відкрив очі. Він нам показав все, що має бути, і Він нам говорить в своєму слові, і ми повинні цьому всьому вірити. Ісус Христос також перед своєю смертю Він підбадьорював своїх учнів. І ось ці слова, які ми вже прочитали, 14 розділ Євангелія від Івана, перший вірш. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і <clears throat> в мене віруйте. Але всі дуже добре ми знаємо, що тривога, страх, переживання, вони відомі всім людям. І багатим, і бідним, і старшим, і молодшим, і навіть, як ми вже сказали, навіть дітям малим, коли вони перший раз стають на свої ноги, коли вони відпускають руку батька свого, і вони ледве тримаються і знову хочуть схватитися, вони бояться зробити цей перший крок. І так само до самої старшої людини люди відчувають тривогу. Але єдине лікарство – це є від тривоги, від страху, це є віра. Це надіятися на Бога, це довіряти Йому, що Він є поряд і Він завжди нам може допомогти.
Нам потрібно також підтримувати один одного. Людина, яка старша, от апостол Павло пише в післанні до римлян, ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Ми повинні допомагати один одному. Ми повинні пам'ятати, що той, хто сильний, віра чия сильна, він повинен проявляти увагу і допомагати людині, яка слабша, віра якої людини є слабша. Ми повинні робити все можливе, щоб підняти їхні руки. А що ми можемо зробити? Так само, як Єлісей. Єлісей підбадьорював, Єлісей молився. І так само ми можемо. Ми можемо підбадьорювати один одного. Ми можемо молитися. І ось сьогодні ми також підбадьорюємо один одного. Ми молимося, і ми сьогодні також будемо ще зараз молитися. І колись Господь сказав до пророка Ісаї дуже гарні слова, це 41 розділ, 10 вірш. «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу. Правицею правди своєї тебе я підтримаю». Які це гарні слова, коли Бог говорить, я зміцню тебе, я допоможу тобі, я підтримаю тебе. Це дуже гарні слова, вони сповнені надії. І пророк Ісая часто чув такі слова. Ці слова вони підкріпляють. І сьогодні, коли ми стоїмо на порозі Нового року, ми також чуємо ці слова. Не бійся, не лякайся, я можу зміцнити тебе. Ми повинні, щоб переживати, мати страх, а ми повинні молитися. Ми повинні довіряти Богу, адже Він може все вирішити. Звичайно, що може, ми не знаємо Його волі. Ми не знаємо, що нас чекає в цьому 25-му році, можливо, хтось і не доживе до кінця 25-го року, але ми повинні завжди надіятися на Бога. І апостол Павло в післанні до Филип'ян, 4 розділ, 6-7 вірш каже такі слова. «Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляється Богу ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі». Ось що ми повинні робити. Ми повинні молитися. Ми повинні мати спілкування один з одним. І коли нам важко, ми повинні говорити, ділитися це своїми братами, своїми сестрами, які зможуть нас підтримати, які можуть разом з нами помолитися. Це ми повинні робити. Дорогі друзі, і ось на закінчення хотілося сказати, що ми сьогодні стоїмо на порозі Нового року. І, може, ми також само переживаємо і думаємо, а що нас чекає в новому році? Можливо, погляд в невідомий новий рік лякає нас.
Але ми повинні надіятися завжди на Господа і пам'ятати слова, які сказав Ісус Христос. Серце ваше нехай не тривожиться. Віруйте в мене і в Бога віруйте. Друге, що хотілося сказати, якщо у нас є якась тривога перед невідомим, ми так само, як і мала дитина, дає руку в батькову руку, так само ми можемо сказати до Господа: Господи, я кладу свою руку в Твою могутню руку, Ти мені допоможи, Ти мене підкріпи і Ти мене проведи в тій ситуації чи в тій ситуації. Ми вже чули в першій частині нашої програми, як брат Віталій казав, як ми слухали, як ми це робимо в своєму житті. Ми повинні це робити. Свою руку покласти в його руку, і він нас зможе допомогти. Люди Божі знають, що з нами чисельніші, сильніші, ніж ті, хто проти нас. Тому повинні завжди покладатися на сильнішого, той, який може нам допомогти. Бог є наша опора, наше забезпечення в завтрашньому дні. Бог є наше забезпечення. І Він дає нам здоров'я, Він дає нам сили, Він є нашою головою. Він може нам допомогти. Хотіли лише б ми, щоб Він нам допоміг. І Він може нам допомогти. Бог бажає, щоб ми підбадьорювали один одного. І останнє, ми повинні завжди довіряти Богу. Ми повинні завжди слухати Його. Ми повинні завжди молитися. Тоді Він дасть нам відчуття безпеки. Тоді страх відійде. Ми тоді не будемо лякатися, слухатися Його голосу, молитися до Нього. І ми отримаємо тоді цю безпеку, цю впевненість у завтрашньому невідомому дні. Тільки з Ним не буде страху. Коли буде Він, коли ми будемо довіряти Йому, коли ми будемо жити разом з Ним, тоді ми не будемо лякатися. Ми тоді будемо знати, що буде, це тільки на славу Божу. Амінь. Друзі, давайте ми зараз